Ви праві. У 988 році перехід на юліанський календар — це було більш політичне рішення. Звісно, як і зараз на новоюліанський або григоріанський, це також політичне рішення. Пояснюю, бо до того, як почали лізти сюди політики з цим питанням у церковні справи, віряни навіть не задумовувались над цим. А влізла політика, і це стало політичним вже рішення, яке підтримали громадяни. То, що в мене немає критичного мислення і я двома словами щось хочу пояснити, так в мене не мета пояснити. У мене мета заставити людей думати. А двома словами, звісно, це не можна пояснити. Пробував я у якихось питаннях писати великі відео, так ніхто їх не дивиться. Починають дивитися, далі увага розсіюється. І все, до кінця ніхто не дивиться. Тому я перейшов на маленькі шорти, де мінімум інформації якоїсь даю, такої, ну, щоб люди почали думати. Оце моя мета. А так, повірте, критичне мислення у мене у нормі.